Сьогодні з пастором Джозефом Принсом Пасторе Принс, Чому добрі люди страждають? Я тут для того, щоб сказати вам, що добрі не страждають. Той факт, що ви ставите це питання, говорить про те, що ви вірите в те, що є добрі люди. Я кажу вам: немає жодної доброї людини. Сам Ісус сказав, немає нікого доброго. коли Ісус прийшов на цю землю, усі були мертві. Духовно. Ви розумієте? Ісус прийшов не для того, щоб зробити поганих людей добрими. Ісус прийшов для того, щоб мертві ожили. Біблія говорить, що всі ми були мертві в наших гріхах. Кожен з нас немає ступенів. У своєму розумі ми продовжуємо триматися за себе за свої справи. Ми все одно продовжуємо думати, що в нас є щось добре. Ми тлумачимо події у житті. Це дуже цікаво, як ми тлумачимо події, чому праведні страждають? Я тут для того, щоб розповісти вам про те, як ми любимо думати, і як Ісус відповів на цю проблему. В Луки 13. того часу прийшли були дехто та й розповіли йому про Галілеян, що їхню кров Пилат змішав був з їхніми жертвами. За часів Ісуса. Були якісь галілеяни, які виступили проти Пилата, проти римського правління. Понтій Пилат був римським губернатором. Вони потай виступили проти Пилата, і Пилат розкрив їх змову. Пилат сказав своїм солдатам стійте, стійте! Все це було під час свята Пасхи. Нехай вони підійдуть. І коли вони підійшли зі своїми ягнятами, пилат наказав їх вбити. Римські солдати знищили їх. І їх кров змішалася з кров'ю ягнят. Ось що означає, змішав був з їхніми жертвами. Ви зі мною? Очевидно, що це трагедія, щось погане. Так? Що ви думаєте, коли бачите, як люди вмирають раніше свого часу, особливо від насильницької смерті? Я скажу вам так: те, як ви думаєте про це, зраджує ваше серце. Деякі люди думають так, ця людина померла жахливою смертю раніше свого часу. Напевно, він був жахливим грішником так? Я вірю, що ці люди, які прийшли до Ісуса, щоб розповісти про Галілеян, були фарисеями. Так, контекст натякає на це. Я вірю, що фарисеї прийшли до Ісуса, намагаючись підловити Його. Ісус і його учні були галілеянами. Вони знайшли їх в Єрусалимі і сказали: ви чули про те, що вони знайшли Галілеян? Інакше кажучи, стережіться. Тоді Ісус сказав їм: Чи ви думаєте, що ці галілеяни, що так постраждали, грішніші були від усіх галілеян? Ні, кажу вам. Та коли не покаятеся, то загинете всі так слово покаятися тут це слово, яке означає змінити думку. Метаноя. Повірте в те, що я прийшов рятувати вас, перш ніж засуджувати і критикувати людей. Пам'ятайте про те, що немає різних ступенів мертвості. Мертвий мертвий. І всім нам потрібен Спаситель? Потім Ісус поставив їм зустрічне запитання, тому що вони сказали: Стережіться, Галілеяни, понтій пилат убив ваших. Ісус каже до них: Ви думаєте, вони були більшими грішниками, ніж ви? Якщо ви не зміните свою думку щодо мене, то також загинете. І так воно і сталося в 70-му році. Багато з них ще були живі тоді. Дивіться, Ісус задає їм зустрічне запитання. Ісус каже: або ті 18, що башта на них завалилась, була в Сілоамі і побила їх. Чи думаєте, що ті винні були більш за всіх, що в Єрусалимі живуть? Ні, кажу вам. Та коли не покаєтеся, то загинете всі так. Послухайте, в ті часи у них була велика вежа, і ось що трапилося: ця вежа впала і вбила 18 осіб. Ісус вирішив поділитися цією історією. Вони принесли йому історію про Галілеян. Жителі Єрусалима зневажали мешканців Галілеї. Вони думали, що жителі Галілеї не були достатньо освіченими в священному писанні. Ісус поставив їм запитання. Ісус каже: ті люди, які загинули під вежею, до речі, вони були жителями Єрусалима, а не Галілеї. Так, Ісус каже, ви думаєте, що ті винні були більш за всіх, що живуть в Єрусалимі? Чим всі ви? Ні, кажу вам. Та коли не покаєтеся, що значить покаятися, повірити в нього, змінити свій розум. Так, подивіться на мене, Бог послав мене, щоб померти за ваші гріхи, стати вашим захистом. Якщо ви не зміните свою думку щодо цього, то так само загинете. Як це так? Ці 18 осіб померли під камінням, під завалом у 70-му році. Ці люди, до яких звертався Ісус які не вірили в Ісуса, померли під завалами, коли прийшли римляни. Так само. Ви чуєте? Але Йосип Славій, єврейський історик, каже нам, що жоден християнин не помер у побоїщі 70-го року. Чому? Вони пам'ятали пророцтво Ісуса. Ісус сказав: коли побачите Єрусалим в оточенні армії, біжіть в гори, а ці гори це Петра. Район Петри в Йорданії, саме туди вони й втекли. Алілуя! Церкво! Нам постійно потрібна благодать Божа. Yeah. Досить порівнювати себе. So, Ми намагаємося знайти щось погане в інших, щоб самим відчувати себе добре, досить займатися дурницями. Yes. Ви продовжуєте yes. триматися за щось хороше в собі, але yes. ви розчаровуєтеся в собі, тому що ви покладаєтеся на себе. Всім нам потрібна благодать Божа. Після цього Ісус сказав притчу. Все це йде в контексті. Ісус сказав притчу. Я підходжу до висновку, і він розповів оцю притчу. Один чоловік у своїм винограднику мав посаджене фігове дерево. Через обмеження в часі я відразу ж скажу вам, що цей хтось це прообраз його отця. У Бога Отця є виноградник. у винограднику багато винограду. Виноград означає благословення, наповнення Божою любов'ю. Вино це про образ Божої любові. Ми наповнюємося Божою любов'ю. Не кажіть, піду нап'юся Божої любові. Я говорю про справжню любов, а не Один чоловік у своєму винограднику мав посаджене фігове дерево. Дивно, це виноградник, але там у нього посаджене фігове дерево. Слово посаджене. Зверніть увагу на те, що тут не сказано, що цей чоловік і посіяв фігове дерево. Тут не йдеться про те, що це він посадив. Слово посаджене на грецькій стоїть в пасивній формі. Це означає, що у цій людині в винограднику було фігове дерево, яке посадив хтось інший. Хто посадив фігове дерево? Невідомо, але я хочу поділитися своєю думкою. Коли вперше згадується Фігове дерево, коли Адам і Єва прикрилися листками фігового дерева. Це про образ самоправедності, це про образ життя під законом. Пам'ятаєте історію з Марка 11, де Ісус розповідає про те, як вивільнити віру Божу у вашому житті. Він прокляв фігове дерево. А після цього він вчив про віру Божу. Інакше кажучи, віра Божа не може вивільнитися, поки ви не проклянете фігові листки самоправедності у вашому житті. Самоправедність з'являється тоді, коли ви говорите. Цей хлопець грішить більше за мене. Це самоправедність вона з'являється, коли ви говорите, чому добрі люди страждають. Самоправедність замість того, щоб виправдати Бога, ви починаєте виправдовувати себе. Ви охочіше шукаєте проблеми в Бога, ніж у себе. Ось що таке самоправедність. Ви зі мною, друзі? Добре. Отже, у цієї людини в винограднику було посаджене фігове дерево. І як йому варто було вчинити, якщо він багатий? Просто прибрати її. Отже, фігове дерево це праобраз. Закон підтрався непомітно, тихенько. Бог ніколи не планував, щоб людина жила по своїй праведності. Але Бог говорить: добре, ти хочеш жити в самоправедності. Подивимося, чи буде якийсь плід з цього фігового дерева, так? І прийшов він шукати на ньому плоду, але не знайшов. Далі, до речі, що в першу чергу цікавить Бога, виноградник? Ісус сказав своїм учням: Я виноградина, Ви гілки, так? Фігове дерево це прообраз життя під законом. Отже, і сказав ви на реві, щоб заощадити час. Я відразу скажу вам, що винар або виноградар це сам Ісус. Батько подивився на сина і сказав: оце третій рік, відколи приходжу. Зупиніться, скільки років тривало служіння Ісуса? Три роки трохи більше трьох років. Отже, коли він навчав, це було на третьому році служіння. Оце третій рік, відколи приходжу шукати плоду на цім фігові дереві. але не знаходжу Зрубай його, нащо й землю марнує воно? Так. Тоді Ісус відповів оцю. Виноградар відповідає власнику: позостав його пане й на цей рік. Що це означає на четвертий рік? Аж поки його обкопаю довкола і обкладу його гноєм. Навіщо обкладати дерево гноєм, щоб воно приносило більше плоду? Насправді, в сучасному перекладі говориться про добрива, а в синодальному перекладі сказано обкладу його гноєм. Отже, власник виноградника каже: Зрубай це фігове дерево. Усі ці роки я приходив до нього в пошуках плоду, але нічого не знайшов. Жодного плоду. А виноградар каже: залиш його на цей рік. Я обкопаю довкола його і обкладу його гноєм. Так. Широку наступного плоду не вродить воно, коли ж ні, то зрубаєш його. Дивіться, що таке гній? У посланні до Филип'ян Павло говорить наступне. Павло говорить про свої досягнення. Я іудей з іудеїв. Навчався у Гамалеїла, нащадок Ізраїлю. З коліна Вініамінова. У законі непорочний. Він не сказав безгрішний. Людина не могла б звинуватити його. Потім він говорить: я був настільки ревним, що гнав церкву. Він говорить про всі свої досягнення. А потім він говорить наступне: покажіть Филип'ян». Тож, усе я вважаю за втрату, ради переважного пізнання Христа Ісуса, мого Господа, що я ради Нього відмовився всього і вважаю все за сміття або гній. Щоб придбати Христа, усе те, що люди цінують у фізичному світі, я вважаю гноєм. Щоб придбати Христа, щоб знайтися у Нім. не з власною праведністю, нічого від мене і все від Христа, не з власною праведністю, яка від закону, але з тією, що звірив Христа, праведністю від Бога за вірою. Давайте повернемося до цієї історії знову. Син каже: Дай я обкладу його гноєм. Я запитав у Господа, що тут сталося? Чому це дерево не приносило плоду? Знаєте, що Бог сказав мені? Я не зміг знайти достатньо гною. Цей останній рік це рік дії апостолів. останній рік благодаті Бог очікував, що люди відкинуть свою самоправедність як гній якби тільки було досить гною, але він не зміг знайти досить гною. Знаєте, що вони робили? Петро проповідував, і тільки три тисячі чоловік врятувалося. Залишок. Багато правителів відкинули Ісуса Христа, Богу усе ще давав їм шанс, римляни ще не прийшли. Вони проповідували, проповідували. Стефан був останнім. Стефан встав і проповідував. І знаєте що? Біблія розповідає, що фарисеї. Релігійні лідери зробили зі своїми вухами те, що роблять діти. Я більше не хочу тебе чути. Вони буквально заткнули вуха, так говорить Біблія. Як діти, ми більше не хочемо тебе чути. Закон став для них поводом для самоправедності. Вони не хотіли чути про те, що всі вони грішники, що їм потрібен Спаситель Ісус, який є їх праведністю. Вони закривали вуха, і вони побили Степана камінням на смерть. Перед тим, як померти, Стефан подивився на небо і побачив Ісуса. Ісус був готовий. Якби вони послухали проповідь Стефана, і народ повернувся і сказав: Бруха Шемадонай, блаженний прийдешній. Ісус повернувся б. Він повернувся, щоб правити в Єрусалимі. Але ні. Вони відкинули. Це був останній рік. Та чи припинилася Божа благодать? Ні. Один з молодих фарисеїв, який знаходився там, і схвалював побиття Стефана. Це був молодий чоловік на ім'я Савел. Бог подивився на того, хто схвалював вбивство Стефана і сказав Я зроблю його найбільшим апостолом благодаті. Яка благодать? Для Ізраїлю це був останній шанс, але він все одно відкинув його. І тоді, в 70-му році прийшли римляни, і знищили їх храм, розсіяли народ. В один день померло 300 тисяч юдеїв. Так, багато з них розбіглися, багатьох з них зробили рабами. Я хочу закінчити ось на чому. Скільки Божої благодаті потрібно вам? Ви говорите, я роблю все, що можу, а решта Божа благодать. Деякі люди думають так. Але пастора принц Бог робить свою частину, а ми повинні робити свою. Ваша частина це усвідомити, що у вас немає частини. А коли ви усвідомлюєте, що у вас немає частини, то це найкраща частина, яку ви зробили усе від Христа. Досить триматися за себе. Досить намагатися поліпшити себе. Знаєте, як важко дивитися на ваші почуття. Думки деякі християни продовжують робити це навіть зараз, навіть сьогодні, коли вони приходять до церкви, вони сідають і кажуть, чому я відчуваю це, чому я думаю про те. Чому у мене бувають погані думки? Під час поклоніння я відчуваю себе так, думаю так. Досить думати про себе. Досить. Спасіння не пов'язано з вами. Ви продовжуєте думати, чому я такий. Розчарування в собі приходить через те, що ви покладаєтеся на себе. Ось чому ви розчаровані в депресії, Бог говорить вам. Самі по собі ви безнадійні. Знайдіть нового себе в Христі. Хто ця нова людина? Це той хто дивиться за межі себе, дивиться на Христа. Ваш порятунок починається з того, що ви починаєте дивитися назовні. Не дивіться на свої думки, на свої почуття. Дивіться на Христа. Бог каже тепер я не буду судити тебе на підставі твоїх думок, твоїх почуттів. Я буду судити тебе на підставі мого сина, на підставі того, наскільки він добрий, а не наскільки ти добрий. Він твоя нова особистість. Тепер ви розумієте, чому ваша особистість не може бути засуджена. Так. Але, пасторе Принц, ви повинні розуміти: буквально вчора я зробив щось погане. Ви знову за старе. Це не ви. Бог не дивиться на ту людину, яка зробила це тоді. Бог дивиться на вашу нову особистість. Фактично Бог говорить. Почни ототожнювати себе зі своєю новою особистістю. Диявол завжди вказує на тебе: подивися на свої думки, на свої почуття. Ого, ти відчуваєш ненависть до того брата. Ти зазрешті тій сестрі. Як ти можеш? Як ти можеш? Коли ви дивитеся на себе, на свої почуття, то чуєте, як ти можеш, як ти можеш. Це приводить вас в депресію. Ви намагаєтеся говорити. Ні, я намагатимуся думати про добре. Я не такий. Стоп, зупиніться. Ви намагаєтеся досягти всього своїми силами. Досить. Скажіть, дияволу. Ось моя справжня особистість, праворуч отця. Піди й подивися на нього. Якщо знайдеш недолік в ньому, то знайдеш і в мені. Я хочу сказати вам сьогодні, що святі очі Божі не дивляться сьогодні на вас як на вас. Вони дивляться на Ісуса як на справжнього вас. Коли ви дізнаєтеся про це, у ваших інтересах дізнатися якомога більше про Ісуса, чи може він знову бути засуджений? Ні. І ця думка повинна керувати вашим розумом. Бог дивиться на нього як на справжнього вас сьогодні. Ніхто не бачить реальність так, як Бог. Пастор, ви не чуєте, що я кажу. Ви не чуєте, що я кажу. Пастор, я говорю вам про те, що зробив щось що не міг навіть уявити собі. А я хочу сказати вам, що Ісус зробив те, про що ви навіть не могли мріяти. Мене не цікавить, те, що ви зробили. Мене не хвилює, що ви відчували. Ви жили з неправильною особистістю. Ось чому ви продовжували вчиняти неправильно. Ваша справжня особистість Христос, праворуч отця, і в той момент, коли ви усвідомлюєте це. Ви починаєте фокусуватися на Христі. І тоді святість стає нормою. Так, я закінчу на цьому. Скільки Божої благодаті вам потрібно? Коли Бог послав свого Духа, послав свою благодать до вас, я хочу сказати вам, що все навколо вас зміниться. Амінь. З вами почнуть відбуватися речі, і вони будуть відбуватися для вас. Вам не потрібно заздрити, не потрібно боротися, не потрібно змагатися, вам лише потрібно дивитися на свою нову особистість, Ісуса Христа, і благословення будуть падати на вас. І тоді ви станете тим, кому будуть заздрити люди. І тому моє запитання не звучить так, чому добрі люди страждають? Насправді немає нікого доброго, крім Христа. І ми в ньому. Ми добрі завдяки йому. Так, Церкво, послухайте. Кожен день навіть для того, щоб дихати, нам потрібна його благодать. Я не кажу це у якості спотикання. Але я вважаю, що Ісус говорить про те, що навіть трагічні речі якщо ви зрозумієте, як сильно потребуєте Його, Він розправить свої крила і покриє вас. Так, але ви поводите себе так, не мов у вас все добре. Я знаю, що робити. Той, хто не будує плани, приречений на невдачу. Не думаю. Я не впевнений, що навіть мої найкращі плани будуть успішні. Але я дивлюся на Господа. У Ізраїлю не було плану в пустелі. Вони прокидалися і дивилися на хмарний стовп. Вночі вони дивилися на вогняний стовп. Поки вони дивилися на Господа, у них була їжа, притулок, захист. І перемога амінь. Давайте жити простіше. Давайте не тривожитися. Якщо у вас є зустріч, на яку вам потрібно прийти на цьому тижні, або ви повинні зробити щось на цьому тижні. Не переживайте, благодать буде з вами. Але пастор, ви плануєте говорити і все таке. Якщо вам потрібно підготувати промову, пройти співбесіду, довіряйте Богу в тому, що Він дасть вам прихильність. Бог каже вам те, що ви повинні побачити. Бог дасть вам відчути те, що ви повинні відчути у потрібний час. Не переживайте сьогодні з приводу проблем наступного тижня. Дня, тому що манна Божа сходить один раз на день. Бог дає благодать на один день. Живіть життям без турбот, тому що ви довіряєте йому. Це найбільша відповідальність. Коли ви довіряєте йому, ви рятуєтеся від турбот. Коли ви живете у тягарях і тривогах, ви говорите, я повинен зробити це сам, тому що ти погано працюєш. Навчіться жити без турбот, тому що це є проголошенням того, що Бог контролює ваше життя. Бог доглядає за мною. Як щодо цього тижня Бог подбає про цей тиждень, він знає цей тиждень наперед. Бог побував у понеділку, вівторку, середі, і так далі. Він приготував усе. Він прибрав небезпеки, які були там. Амінь. Це не означає, що мій шлях стелений полюстками троянд, але це означає, що якщо у мене виникають проблеми, то це проблеми, які зміцнять, не розчавлять мене. Амінь. А всі проблеми, які не потрібні, він прибере. Амінь. Живіть так. Він розповість вам про все, що ви повинні знати. Він дасть вам сказати все, що ви повинні сказати. Не переживайте про те, що сказати, тому що ваш батько дасть вам слова в потрібний час. Алілуя! Амінь. Якщо сьогодні ви тут, то знайте, що немає таких речей як інтелектуальний мрець, неосвічений мрець, багатий мрець чи бідний мрець. Ні. Коли людина мертва, вона опиняється в одній категорії. Біблія говорить, що всі люди мертві у своїх гріхах. Бог послав свого Сина Ісуса Христа, щоб померти за наші гріхи. І воскресити нас в дусі. Якщо це торкнулося вас, і ви почули сьогодні Євангеліє, то де б ви не були, ви говорите, пасторе принц, для мене настав час відмовитися від себе і прийняти Христа як свого Господа і Спасителя. Настав час залишити справи досягнення і увійти в спокій того, що зробив Христос. Якщо це про вас, то повторіть зі мною цю молитву, де б ви не дивилися нас, якщо ви хочете повне прощення. Вічне прощення і особистість праведності у Христі на віки в очах Божих, то повторіть зараз зі мною цю молитву. Скажіть, Отець Небесний, я дякую тобі за те, що ти послав Ісуса Христа, щоб Він помер за мене на Христі. Він помер за те, ким я був, і за те, що я зробив. За все це заплачено. Я дякую тобі, Отче, що, хоч мою стару особистість неможливо поліпшити, у Воскресінні ти дав мені нову особистість, самого Христа, якого неможливо засудити. Я сповідую Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем, через Його кров, усі мої гріхи прощені. Дякую, Богу Отець. Ісус Христос, мій Господь Спаситель, тепер і навіки. Дякую, Отче, мої гріхи прощені, а моя справжня особистість знаходиться по правиці Твоїй, це сам Христос. Допоможи мені фокусуватися на тому, на чому фокусуєшся ти, на Христі і тільки на Христі. В ім'я Ісуса, і всі сказали. Amém, amém, amém.